Прибираємо в хаті. Вот, всякі там пляцки теж печуть баби. Ну, мама, баба. Помолилися теж, сіли повечеряли, то, ну, пісне, все як має бути.
Розставляємо на стіл, кладемо це сіно, по куточках чотири зубчика часнику, приносимо водичку святу з церкви, п'ємо її, молимося, «Отче наш» читаємо і вже сідаємо їсти. І ввечері після вечері йдемо знову в храм на вечірнє богослужіння.
В принципі, я з батьками буду святкувати, то там у нас свої страви. На пісну вечерю це в нас пончики солодкі ми смажимо, вареники мама відварює, колядний суп з такого традиційного.
Я зі Сходу, то в нас Різдво просто було сімейне свято без таких якихось традицій українських. В цьому році дітям прививати наші традиції, вивчити це досконало самій і дітей привчати. Для нас буде вперше це різдвяний калач будемо робити і дідух. У мене в сім'ї такого не було.
Сім'я збереться, ті, що є. У мене четверо на фронті, тому для нас свято чисто так, з сім'єю посидіти, поспілкуватися.
Дідух купили як знак благополуччя, затишку і захисту від всього злого, що з нами відбувається. Ну, віримо, сподіваємося, що все буде добре.
Ми костер палимо, оце шашлики. Ну, це саме класне.
Що б ви хотіли побачити на святковому столі?
Тільки мир.